Вбрання не обов'язково купувати, його можна позичити на якийсь час. У цьому гамбурзькому закладі це можливо. Його концепція – щось на кшталт бібліотеки для одягу, так звана одяготека. Шопінг без докорів сумління. Клієнтки у захваті.
Ich habe zum Beispiel jetzt den Mantel ausgeliehen und den Rock.
Приміром, я позичила пальто, а також спідницю.
Und ja, bin sozusagen erst neu dabei und mir gefällt es bisher echt richtig, richtig gut.
Я тут уперше і мені страшенно подобається.
Das ist schön nachhaltig und verschwendet nicht so viel.
Це далекоглядно, без марних витрат, як на мене, круто.
Ich finde das cool, ja. Ich finde das super. Also ich finde, man sollte viel mehr sowas machen.
Це супер, слід іще більше такого робити.
Випробувати це, так би мовити, наживо можна ще 8 тижнів. Після цього одяготека існуватиме лише в інтернеті. За абонплату 49 євро на місяць клієнткам присилатимуть поштою 4 різні вбрання, які вони можуть носити впродовж 4 тижнів. Для засновниць це більше, ніж просто бізнес-ідея.
Die große, sehr kitschige, aber doch irgendwie so grundlegende Vision, die wir haben, ist, dass sich der Konsum insgesamt einfach wahnsinnig verändern muss, soll und kann und dass wir da an vorderster Front irgendwie unseren Beitrag zu leisten.
Наша велика, кітчева, але основоположна ідея полягає у тому, що споживання загалом мусить, повинно і може докорінно змінитися. І ми нашою ідеєю робимо свій внесок у це.
Майже 2000 предметів одягу налічує одяготека. Їх беруть зі стоків чи секонд-хенду, або ж їх позичають знайомі та й самі клієнтки. 5 співробітниць займаються підбором вбрання, розсилкою та перевіркою поверненого одягу. При цьому вдається ще й заробити. Асортимент та коло задоволених клієнток постійно збільшуються.